Йшов дощ. Зазвичай у цей час ми працювали на городі, але дощ на кілька годин прогнав нас. Ми, діти, були не проти такого стану справ. Бабуся, мама, я та ще троє сестер зібралися у великій кімнаті. Я прочинила навстіж вікно і сіла на підвіконні, спостерігаючи за дощем. У такі часи ми багато говорили. Бабуся розповідала історії з дитинства, чи мама розповідала щось зі свого життя. Як я любила такий час! У кімнаті панувала атмосфера позитиву та радості. Мені було так добре. Аналізуючи ці розмови зараз, я розумію, що вони були дуже багаті на настанови. Не ті набридливі настанови, що дорікали і викликали опір, а настанови, які перепліталися з життєвими прикладами, і їх цікаво було слухати. Вони формували нас. Бабуся розповіла, як мало не вийшла заміж за несерйозного молодика, який любив тільки гуляти. Але завдяки порадам батьків обрала серйозного зрілого парубка, який і став моїм дідусем Ванею. Майже всі такі розмови ґрунтувалися на головних цінностях нашої сім'ї – Бог та християнство. Мама завжди все пов'язувала із Богом. Це надавало її словам великого значення. Я розуміла, насправді все так, як каже мама. Це дуже цінно, коли батьки показують реальний стан речей, і дитина розуміє, що їй необхідно адаптуватися до цього стану, а не навпаки. Привіт всім! З вами Олена Бегас і проєкт «Хочу вірити як тато та мама». В наших сім'ях може відбуватися багато незрозумілого, але ми можемо вчитися разом любити один одного та любити Бога. Сьогодні поговоримо про наші батьківські настанови. Наставлена дитина значно відрізняється від тієї, яку не наставляли. Звичайно, буває, що батьки намагаються наставити дитину, але наштовхуються на опір. У такому разі потрібно розуміти, яким чином улаштовані стосунки між батьками та дитиною. Один зі способів наставити дитину – зробити це в процесі вирішення проблеми, з якою дитина зіткнулася. У попередніх випусках ми говорили, що важливо приймати емоції дитини. Ось під час інциденту ми вислухали дитину, допомогли зрозуміти й озвучити емоції, залишилися з нею на одному боці. А що далі?
А далі час вказати дитині правильний шлях вирішення проблеми, тобто наставити. Якщо дитина була неправа і продемонструвала погану поведінку, важливо повідомити їй, що проблемою є не вона і не її почуття, а саме поведінка. Далі ми маємо право обмежити певні типи поведінки, конкретно сказати, яка неприпустима. Батьки повинні встановлювати правила, що ґрунтуються на сімейній системі цінностей. Як мені казала мама, ми християни і тому не платитимемо за оцінки. Отже, ми, батьки, чітко вказуємо межі прийнятої поведінки. А тепер настав час обговорити та побачити вирішення проблеми, що ґрунтується на цінностях нашої родини. Зі свого боку, ми завжди будемо готуватися до уроків, виконуватимемо всі завдання, будемо добре готуватися і попросимо допомогти у Бога. Це було не тільки дуже конкретно сказано, але так і робилося. Мама так організовувала життя в домі, що порядність і відповідальність потихеньку впліталися в мій характер. Знаходьте разом варіанти вирішення ситуації та приділіть цій частині якомога більше часу. Це дуже хороша нагода відверто поспілкуватися і зміцнити в дитині ваші родинні цінності. Діти потребують наших добрих настанов. Моя порада сьогодні нам, батькам. Проаналізуйте спілкування з дитиною. Подивіться, чи є у ньому настанови, чи досягає ваша настанова розуму дитини. Пам'ятайте, якщо дитина прив'язана до вас здоровою прив'язаністю, її природним бажанням є слідувати за вами, а значить, і ваша настанова перетікатиме від вашого серця в її серце і розум без опору. Якщо ж ви зустрічаєтесь з опором, то спочатку вам потрібно розібратися з відносинами. Про спротив я говорила у першому сезоні нашої програми. А можливо й таке, що зі стосунками все гаразд, але дитина не бачить ваших настанов, у вас немає спільної діяльності у сім'ї і дитина не чує від вас рекомендацій, як чинити й чому. Інна Гунько так пише своєму таткові. «Любий тату, сьогодні ти іменинник. Насамперед хочу висловити подяку за моє щасливе дитинство, за все, чого ти мене навчив і продовжуєш навчати, за те, що завжди був готовий захистити та підтримати. Ти найкращий тато у світі. Ми любимо тебе і пишаємося тобою». Чи хочете ви почути такі слова від своїх дорослих дітей? Я хочу.
А як же Бог? На початку він подбав, щоб відновити розірвані в Едемі стосунки, і пожертвував для цього найдорожчим – своїм сином. А потім сказав: навчу тебе і наставлю тебе на ту дорогу, якою маєш іти. Зосереджу на тобі свій погляд. Псалом 31. І щохвилини Бог Духом Святим підказує нам найкращий шлях. З вами була Олена Бегас. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Зустрінемося за тиждень. Нам, батькам, є чому вчитися у Бога, нашого батька.